У липні 2025 року Дональд Трамп врешті почав переходити від кволих спроб замирити диктатора Путіна до відновлення реальної підтримки України у війні з Росією. У західній ЗМІ навіть просочилася інформація про роздуми Білого дому над передачею нам крилатих ракет «Tomahawk». І хоча поки таке рішення не прийняте, все ж раніше навіть сама подібна тема у Вашингтоні була табуйована. Тож, що взагалі таке ракета «Tomahawk» і як вона могла б допомогти Україні? «Tomahawk» був створений як відповідь на потребу Штатів у зброї далекого ураження без ризику для пілотів. Його розробили в 70-х роках, а на озброєння прийняли в 1983-му. Спершу існували варіанти як для ВМС, так і для ВПС, але морська версія для запуску з кораблів і підводних човнів стала основною. «Tomahawk» задумувався як зброя, здатна нести як звичайні, так і ядерні боєголовки. Бойове хрещення в операції «Буря в пустелі». Свою бойову історію «Tomahawk» почав у 1991 році під час війни в Перській затоці. Понад 280 ракет вразили іракські військові об'єкти з високою точністю, не піддаючи ризику американських пілотів. Відтоді ракета використовувалась у майже всіх військових кампаніях американців у Югославії, Афганістані, Іраку, Сирії та Лівії. Це зробило її символом розумної зброї Сполучених Штатів. Удар по Ірану – червень 2025 року. У червні 2025 року американці завдали ракетного удару по іранських військових об'єктах. Було випущено понад 40 ракет «Tomahawk» із підводних човнів. Ця операція підтвердила, що навіть через 40 років після розробки «Tomahawk» залишається ключовим елементом глобального стримування, точним, непомітним і смертоносним. Малопомітна далекобійна зброя. «Tomahawk» здатен летіти на висоті всього 30-50 метрів над землею, оминаючи ворожі радари. Його максимальна дальність понад 1600 кілометрів. Навігація здійснюється за допомогою інерційної системи, GPS та карт рельєфу. Ракета може коригувати маршрут у польоті і вражає цілі з точністю до кількох метрів. Недешева точність. Одна ракета коштує приблизно 2 мільйони доларів. Це дорого, але дешевше за втрату екіпажу в бойовому літаку. Завдяки високій точності для знищення об'єкта достатньо лише однієї ракети. До речі, один есмінець класу Арлі Берк може нести понад 90 ракет «Tomahawk» одночасно. Постійна модернізація. Сучасна версія ракети «Блок 5» має покращену навігацію, захист від GPS-глушіння та здатність уражати рухомі морські цілі. Додали навіть новий багатофункціональний сенсор. Завдяки модульній конструкції старі ракети можна модернізувати без повної заміни, що дозволяє зекономити мільярди.
Ударна сила з моря, повітря і з-під води. Томагавки запускаються з есмінців, крейсерів, підводних човнів, наземних платформ. Саме останній варіант, вочевидь, є найреалістичнішим у разі передачі таки ракет Україні. Усе це дає змогу Сполученим Штатам Америки завдавати ударів із будь-якої точки планети практично без попередження. З часу появи ракета налітала понад 12 мільйонів годин, ставши однією з найбільш випробуваних в бою ракет у світі.